А чого ти нас не знімаєш?
Бо не хочу я вас знімати.
Не надо.
Ви ж вже самі блогери, то беріть да й знім.
Як не хочеш, то не треба.
Я поки пристрелююся. Ну як це не хочу? Вже ж телефон наставив,
Оце в нас готово.
Да? Ну давай, я вже включаю. Кажи всім привітос.
Ти просто щоб ти не напутав. Всім доброго дня.
Надюшкін. Що ми робимо?
Робота, все добре. Все в роботу.
Да, тільки у вас, мабуть, буде погано чутно, немає мікрофона, та тільки буде знову батька чутно.
Холодильник торчить, ми просто його виключили.
Так що, друзяки, що, приїхали від хлопців. Дякуючи Лесі Петрівні, я їй дякую безпосередньо як своїй дружині, як вона завжди входить в моє положення. В Сергійовича був екстрений виїзд. І дякую, що не з пустими руками шматок якогось шелудьківського сала хлопцям передали. Бо якось завжди, коли їдеш, як немає нічого такого домашнього, то якось трошки, ну якось соромно. Хоч це була екстрена поїздка, і я дякую Лесі Петрівні, вона дякує мені, що я такий є, не даю їй спокою. Так що, друзі, приїхав додому, зустрівся ще з одним волонтером, приїжджав Мирослав. Дав йому каністру, він мені дав деякі речі. І на сьогоднішній день хочу ще дуже трошки відзвітуватися, ще не все ми зробили, але вчора перед самим виїздом ми запускали автоклав. От така у нас консерва з товстолоба. От. От така консерва у нас. Тут у нас і лящ, і щука, і товстолоб.
Щука і товстолоб.
Це вже готово. А це ми вчора не влізло в автоклав. Зараз закладаємо в автоклав. І вчора так Сергійович ляпнув своїм язиком зробить курячу тушонку. Леся Петрівна каже, все чин-чинарем. Так що, да, щоб 10 банок не запускати, так як вона і зараз забій курчат, курок, ну, курчатами їх вже важко назвати.
Ні, ну щоб 10 банок тільки не запускай, там 9.
О, дивіться, ми теж будемо сьогодні вечеряти курочку, ну, Леся Петрівна одібрала собі там деякі речі, так як вона розбирала на тушонку, крильця. Отаке я люблю.
Ну, я все те, що ти любиш, то я все те.
Те, що я люблю. Реально щось, наче і не хотілося їсти. Дякуємо тобі, кстати.
Ми сьогодні оселедця будемо їсти.
Да, ми заснімемо цей весь процес, як будемо, якщо я буду вдома. Як будемо закладати в банки. Ні, ну я зараз там на виїзд трошки на нову почту, туди-сюди. Так що, друзі, зараз буду закладати автоклав. У нас автоклави отакі Ніколь Нерш, доволі потужні. Вони реально потужні. І не забуваємо, у нас у цю суботу буде також Акваградус, дякуючи Ірині Агафоновій, якщо мені зараз мозги мої працюють правильно, бо вже як тормоз трошки. Буде повторно розігруватися, але вже з підписом Ігорянчика, мого підписника, бусіста, людини з великим серцем, який приїхав, обняв, підняв, скупився гарно. Леся Петрівна пригостила трішки, і він залишив нам автоклав на розіграш. Ну, так доповідаю. Так що куряча тушонка на кісті, але тут тільки йде бедро, філе, хребтів немає.
Ціна питання, Леся Петрівна, по чому ми таку реалізуємо?
130.
130. Риба в консерві. Скільки будемо ставити ціну?
Ну, якщо вона там без хребта і без вообще, ну, я думаю, 130 теж.
Тут одне м'ясо. Тоже 130.
Ну, якщо взяти, ну, а маленька баночка консерви сардіни якоїсь стоїть 68-70 гривень зачасту, ну там десь три кусочка.
Ні, я її не їм, я відкрив, там одна.
Там де три кусочка. Ну, від 60 гривень і більше зачасту консерва коштує.
Одна. І товстолоб в олії?
Ти маєш в виду оселедець чи
Ні, товстолоб в олії. Оселедець взагалі буде 140.
140 буде стоїть? Там,
А і оселедець теж?
да.
Оселедець теж. Хоч я б його продавав би по 150, тому що бралася сама здорова риба товстолоб. По-перше, чим більша риба, тим вона дорожча. По відхідній частині теж вийшло так само, як і з малого. Але хребтів там немає, і там реально м'ясо. В оселедця ми пустили нижню частину на ребрі.
В оселедці взагалі ребро і філе, і все.
І ребро і філе.
Так у нас тільки й було ребро і філе із товстолоба, більше ж нічого не було.
Ребро і філе. Ні, я думав, що ти філе залишила на консерву в томаті, в цьому.
Я розділила.
А, то есть там і те, і те є, да?
Да. Ну тут ребра дуже мало, тут саме філе.
О. Дуже мало, да. Ну, в основному ребро йде у нас, але то ребро. О, як казав мені хтось із глядачів, каже, отакого товстолоба закоптить шматами, ото буде тема.
Ну, можливо, якщо в мене буде час і бажання, то може я це і зроблю.
Ну, часу в тебе його немає, бажання в тебе завжди є, вже каже, не буду все, нічого.
Нема. Ні, бажання вже нема.
Завтра в нас Таранчук, завтра знову робота, знову залишки на переробку, це паштети, обварювання хребтів, і 36 курок в сараї.
І ще 36 курок в сараї.
Бо до 18 числа треба підготуватися. 18 числа знову буде у нас забій. Так що Ніколь Нерш у нас або 26, або 27 банок стає. В залежності від баночки, чомусь так виходить. У нас їх два. Моментів, в принципі, поганих немає. Є тільки момент, отам буває погані контакти. Ну і буває так, Леся Петрівна включила, каже, щось не гріє. Раз, Сергійович прийшов, відкрутив, зробив контакти і все нормально. Так що, поки є така можливість, дякуючи нашим хлопцям і дівчатам, працювати, ми працюємо, підтримуємо. Чому реалізуємо? Для того, щоб прогодувати свою родину. По-перше, коли є в мене зароблене, Леся Петрівна може щось виставити на лотерейку, яка буде відбуватися в нас у суботу. Ви також матимете можливість.
Буде рибний. І сало із таранчуком.
Рибний. Да, сало з таранчуком буде по-любому. І буде, я думаю, Леся Петрівна виділить тушонку чи
Да, буде в томаті, в маслі і оселедець буде.
О, так що, може.
І, само собою, Ну, копченого сала у нас нема, бо я вже роздала.
Да, я вчора забрав останнє.
Все.
І ще, Леся Петрівна, ми дякуємо тобі. Твій тормозок в дорогу, як ми вчора збиралися дуже-дуже швидко, але я пишаюся, що в мене є така дружина, я рідко їй це кажу, але скажу це прилюдно і всім, що ну бляха-муха, ну навіть вчора вона вже була втомлена до потері, ну взагалі, еле вже,
Вчора я в хату залізла в 8:30.
да, встала вона всі, вона встає раніше всіх і лягає пізніше всіх. І, ну що я можу сказати, вона і зібрала мене в дорогу і до хлопців, і ще й зробила нам тормозок для того, щоб ми з хлопцями перекусили. Все-таки шмат сала з'їв уже набагато легше, краще.
Там не сало було, там копчена груднина була.
Копчена грудина, ну, з сальцем. Так що такі діла. Надьок, а може ти познімаєш, батько зараз трохи позакручує і ще трохи полялякає, дай цього саме. Дяки, працюємо ключом, Надюшка дає мені вже ним користуватися, вже приловчилися. Все-таки хтось там із глядачів казав, що 7 разів на 8, да? Чи наоборот? 2, 3, 4, 5, 6. Щось на шостий у мене відстрелив.
Ти не спочатку почав считати.
Ні, він був просто ось раз, 2, 3, 4, 5, 6, на сьомий. Ні.
7, 7, 8.
8. Ну, сьомий, восьмий десь так, бо Сергій ж так вважає, як двоєчник. Оце ж буде раз, правильно, оце буде два, це буде три, на цю сторону 4. Короче, 5, 6, 7. Просчитався. Я ж в голові вже такий кілібардос, реально ніч в дорозі. Закрили питання по дурному питанню. Я хлопцям казав, якщо є які питання, телефонуйте до мене. Не хочу там роздувати цю ситуацію, але реально було неприємно чути в свою сторону, що ми похерили це діло, що ми передали поганий автомобіль, ми його ремонтували, не я його робив, він поламався.
8.
Ніхто мені нічого толком не казав, потім подзвонили, з Ігорем созвонили, з яким ми приїдемо, коли треба, заберемо або поміняємо. Ну, але ми похерили це діло. І за таких людей просто тепер, коли до мене телефонують якісь дівчата, дружини, там, я не хочу об'єднуватися, щоб не бути крайнім. От і все. Так що, ну але працюємо, працюємо і все одно підтримуємо. Трішки підтримуємо і один одного, тому що ну ніяк. Ну і також хочеться вже працювати по домашньому господарству, хочеться щось трошки змінити. Ну, але якось не на часі, вже йдемо на плаву те, що маємо, той ресурс, який маємо, те обладнання фактично, яке маємо, використовуємо.
Знання і своє домашнє господарство. І для того, щоб щось заробити на домашньому господарстві, навіть на невеличкому, пробуйте займатися переробкою. По-перше, це для себе дуже, так сказати, хороша штука, тому що ви будете їсти те, що ви <laughs> приготували. Я ж кажу, якщо консерву взяти оту бовданку, вона ще десь тут валяється, там одна банка сардини. Ну це просто ти береш, викидаєш там два кусочка риби у воді, без вкуса, без запаху, без нічого. І буває там всякі різні речі, ще й буває плавають. Особливо коли там кілька в томаті, братська могила на неї казали в армії. Ну це реально братська могила. Там можуть попастися і мушлі всякі, там якісь камінці бували попадали. То після такого не то, що там її просто не хочеться купувати. А тут воно, Леся Петрівна своїми руцями, всі хребти, які були в нас товстолоба, Леся Петрівна їх кипнули вони, щоб краще було відбирати із хребта. Обібрала, обжарила. І риба в томаті, вона обжарена на сковороді. Вчора я пам'ятаю, як вона її жарила. Це був просто капець. Там жариться, туди біжить. <laughs> Я там щось прибіг, щось питався допомогти, там перевернуть. Ну це було, звісно, так. Ну, але така наша житуха, така у нас ситуація, така у нас родина. І не все так воно теж все гладко, як усі там думають, що там буває, там пишуть, ой, яка у вас хороша родина. Така, як і у всіх. Так що, друзяки, зараз задача номер 8. Запускаю автоклав. Хоч би головне ці банки, як мама казала, не цього. Що ми маємо тут по банкам? Я думаю, різниці немає.
Ні, ну не став курицю наверх рибу.
О. Наверх скатали рибу.
Та саме головне не поставити те, що вже готове.
Да, я вже став. Так що автоклав загружаємо і банки, щоб були покриті водою, це водяний, не паровий. Хоч оцей автоклав, який у нас на розіграші, він пароводяний. Тобто можна і на пару, і водою використовувати його таким, ще й можна з нього зробити самогонний апарат. Ну, так як мене це не дуже цікавить, то я, в принципі, цим поки що не займаюся, тому що якщо готувати, то треба пробувати. О, ну, як же можна гнати кальвадос і його не пробувати? Ні, ну можна, звісно, відгук почути там від близької тобі людини. От, попросити там Леся Петровна, а ну йдіть причастіться там з бабою Надією, попробуйте.
Гарна справа.
Да, гарна справа. Так. О.
Все галопом по Європах. От, Шелудько погнав. Так, ну в нас ще й не повний виходить, да? Чи десь ти просто...
Та я так собі не знаю, я щось собі.
А, ти просто порізала дві курки, да, і все.
Три.
Три, да? Три курки, так.
Три куриці, ну я собі просто, напевно.
Получився трошечки неповний, зараз добавлю ще трішечки води.
Так, почекай, відро дам.
Чого? Тому що треба, щоб іменно вода була набрана, щоб оцей пиптик був у воді. Це я, кстати, у Вовки Бруса побачив і він так сказав. Так що блогери, які показують і розказують, як правильно робити, о, тобто на своїй практиці вони це все діло показали, то треба, щоб вода покривала банки, але якщо їх буде мало, то ми набираємо все одно повний автоклав до того, щоб оцей його пиптик був у воді. І це ми вже так займаємося, ну, дуже давно. Воно обично ми повні автоклави закладаємо, ну, але було таке, що там от як 10 банок, да? Ще треба добрати.
А ще можна було б. Ну, в мене немає стільки курей.
Да, ще можна було б допхати, ще раз, два, три. Ще 4 банки треба. А 4 банки це не о чому, це 2 кіло м'яса. У нас таких і курей немає. Курка у нас 3, десь 400 середня на сьогоднішній день, да?
Ну да, ні, курочки я сьогодні вибирала, то були і 2700, там і 2800 курочки.
Ну,
Курочки менші, тоді ж петухи в основному були самі.
курочки треба в самому кінці різати.
Так а що ж там осталось уже нам на 2 дні?
Да.
Я так планую, що в суботу і в неділю ми закінчимо.
Це Авраменко приїде і вже курей не буде, да?
А він, ні, ну чого ж, ми ж четвер і п'ятницю не будемо різати, бо не буде часу мені.
О, все, бо він же ж там приїде до мене. Так як я вирощую своє господарство завдяки Стандарт Агро Україна, до Черкас, підтримуємо українського виробника. З ними працюю вже навіть не знаю скільки років, дуже-дуже давно. Мабуть, десь в районі 10 років це точно. От. І використовую тільки їхні вітамінні добавки. Але зараз дуже мало знімаю відео, де, в принципі, під рекламу я не заточений, але хлопці мені роблять доставку, наприклад, безкоштовно, як я беру хорошу партію. Ну, а це він привезе, о, там хоче підтримати наших захисників. От. Він каже, який комплект резини купити, я дивлюся, ти там резину зараз треба хлопцям. Ми готові від себе, типу, також купити і допомогти хлопцям. Заодно приїду, привезу, ну і чи можна там відгук від тебе і подивитися, що в тебе там росте, чи перепілки, там, кури. Ми використовуємо все те. Ми ж перепілку піднімаємо на бройлерячому, на гровері, да, виходить, а не на старті.
Да.
Бо ми старта зараз не робимо.
Я тримаю їх фактично до заносу.
До 40.
Хоча я вже тепер думаю, буду все робити по-іншому. Я ті, що на м'ясо, я буду їх тримати до самого забоя на бройлерячому, а ті, що буду відбирати для яйця, то буду на несучки.
Ну, да,
Ну так само правильно було б. Ну, що в мене нема часу зараз так.
але суть питання в тому, що там є багато критики, там говорять, там і яйце не таке, там те. Сьогодні скільки яєць було?
Вчора було 100.
100 яєць. Так що перепелині яйця є в наявності. Хто місцевий, можете.
А взагалі перепелів у мене там сидить, зараз я скажу, 150.
Ну там ще ж ми не знаємо, що не перевели.
Ну, ще вони не перебраті, ну там ще півники є багато. Ну, ото, мабуть, то і є півники.
Да,
Але ж багато є з двома жовтками, я вже розбивала неодноразово.
це вони перші заноси.
Ні, оці саме техасці, у них, скажімо так, відсотків 30 яєць з двома жовтками.
Все, накачали одненьку атмосферку. Одну і ставимо градусник обичний. Ми не довіряємо тим електронікам всяким разним. Тільки обичний спиртовий. Ну і все залежить від чуття, щоб не прогавити. Ну, Леся Петрівна, в принципі, <clears throat> вона жінка така може, ну вона все в неї під контролем. Вона може сказати, якщо в неї будуть якісь сумніви, щоб Надійка там підстрахувала.
Да, буває, дивляться усі.
Баба Надя буває заглядає, ну і якщо буває вдома, і я там своїм краєм ока теж це все діло роблю.
<laughs> Да-да, буває, дивляться усі і забули всі.
Да, ну буває, ну таке. Так що, друзі, ну такий ще один мотиваційний відосик. Приєднуйтеся о 20:00 в суботу на прямий ефір. Маєте можливість виграти і автоклава, і те, що ми готуємо в автоклаві. Так що слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо нашим захисникам, працюємо далі. Всім пока.